Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну 24 лютого 2022 року докорінно змінило ставлення українців до росіян. Бомбардування, кровопролиття, насильство та шокуючі військові злочини привели до того, що сьогодні все російське викликає огиду. 20-річна студентка з-під Києва з болем у серці розповідає, що трапилося з їхньою родиною.
З людиною, яка не знає, що таке війна, воно все написане ось тут. За декілька днів до початку війни були чутки про те, що Росія має напасти на нашу суверенну і незалежну державу. Про чутки дізналась від свого хлопця, тому що він підписаний на новини в телеграм-каналах. Я взагалі про це не знала, і я навіть не мала уявлення, що може бути війна, якби він мені не сказав. Мені до останнього не хотілося в це вірити, навіть коли я прокинулась від сильного гуркоту. Єдине, про що я думала, тільки не це. Я ніколи не чула таких звуків. Тобто це був вибух, це було чітко і зрозуміло, але настільки мені не хотілося в це вірити, що от все війна. До останнього мені не хотілося вірити в це. Ну, але як ми зараз бачимо, то воно так і сталося.
Ну що, мікроволновку можемо забрати, холодильник перенесемо в кухню, телевізор заберемо.
Перший день вторгнення російського агресора, російських військ на територію нашої України. Ніхто з нас не знав, що таке війна. Тому, збираючи усі необхідні речі, які ми несли у підвал, ми хапали абсолютно все. Просто, ну, це стан якогось афекту, стресу, я не знаю, коли ти збираєш просто абсолютно все, все, що попадається тобі під руку, просто ти все складаєш. І косметику, яка взагалі не потрібна була, і, ну, якісь, я не знаю, і літні речі також, там було все. Ми нажарили тости, закинули туди тости, яблука закидали, ножі, взагалі все, що бачили, все збирали. Не закриваючи отак от речі, ми просто бігли з шаленою швидкістю, просто не розуміючи взагалі, що відбувається. Просто бігли до нашого сусіднього будинку, в якому в нас є сховище.
На п'ятий день війни ми ночували у підвалі.
Все нормально, всі бігають і швидко спускаються.
Зараз це було найбезпечніше місце, де ми усі почувалися спокійно. Навіть коли вночі були настільки сильні вибухи, що здригалась земля, ми з сестрою крізь сон відкривали очі, аби впевнитись, що все добре, і знову засинали.
Ми намагались для дітей тут створити максимально якісь, людські умови, наскільки це можливо було зробити в підвалі.
Розставляв по всій площі палети, зверху пінопласт, понакидали зверху палаци, які були, які там одіяла позабирали. Ну, ось таке от у нас було такого плану, да? Тобто від стіни закривалися ще отак воно йшло в нас. Такі, як маленький, зробили термос собі. Дуже стало так голосно це все. Прийняли рішення з дружиною, що треба дітей вже евакувати звідси. Забрали і до батьків в Житомирську область проривалися.
Я сподіваюся, що ми ще повернемось обов'язково. І що з ним все буде добре. Наразі ми маємо їхати.
Виявилось, єдине, що потрібно, це вода, їжа та інтернет. Кожну хвилину були нові новини. Те, що було актуальним годину тому, зараз вже було абсолютно нічим. Перший час взагалі не випускала телефон з рук, тому що інформація дуже швидко змінювалась, оновлювалась і взагалі було дуже-дуже багато новин, тобто кожну хвилину нові вибухи, нові події. Їх було настільки багато, що тобто це неможливо було все навіть якось фіксувати собі. В магазинах ставало все менше продуктів, тому доводилось придумувати щось, що досить швидко готується і при цьому згодиться на велику кількість людей, аби ніхто не залишився голодним.
Я намагалась якомога більше готувати, і щоб діти якось, можливо, десь менше відчували якийсь стрес, і я їх намагалась закормити. Кухня для мене таке, знаєте, місце сили. Там, де має бути вогонь, вода, і за того тут камін,
Так ми картошку там жарили.
від якого ми можемо зігрітись.
У нас, коли не було світла, да, у нас був камін, ми його розтоплювали, кидали картоплю, да, і готували.
Да, ми туди закидали, і він абсолютно...
Мрією моєї мами був будинок. Вона власноруч робила проект будинку, вкладала в нього всю душу, підбирала кожну деталь.
Я зрозуміла, що мені було це надзвичайно тяжко, тому що цей будинок – це те, що я колись намалювала, і ми його збудували саме такий, яким я його намалювала. Наш будинок получився у формі церкви, в формі хреста. Кажу, в нашій вулиця Свято-Юрівська. Кажу, а цей будинок, мабуть, буде захищений від усього. У мене було враження, що тут зі мною не може нічого трапитись взагалі. І я із-за того дуже довго не могла рішитись на те, щоб звідси виїхати, кудись поїхати, того що в мене було повне відчуття безпеки саме тут.
Цей шкаф там пиздец. Стіни, блядь.
Котельна.
Тут була гардеробна. Тут знаходились речі мого молодшого брата, мами, тата, мої речі були. Дуже багато було взуття, але зараз теж тут нічого не залишилось, на жаль.
Я думаю, що немає що забирати. Поки хіба що там.
Так що у нас якийсь цей не розпакований. До речі, мій улюблений піджак був. Бачите, у нас денацифікували. Правильно, да, я сказав. А це те, що я показував, да, що воно таке от пробите. Да? От воно висіло, це, мабуть, так на плечиках висіло. Якісний. Якось трошки, бачите, трошки побите. Похоже, знаєте, ото як ото Папандополо було. Это тебе, это тебе.
Знищили мій комп'ютер, на якому я працювала і вчилась дизайну, і створювала якісь свої перші проекти.
Паршивий руський мір зруйнував нашу мрію. В сусіднє подвір'я прилетіла заборонена касетна ракета.
Була дуже сильна пожежа, і ми бачили в телеграм-каналі виставляли.
Льоня, это просто пиздец. Глянь, это трэш.
У мене перше було це, як дружині було донести це. Тобто я розумів, що для неї це такий стрес, жах цього всього.
У мене було таке відчуття, знаєте, як в Чорнобильську зону. Що для мене це місце було там, де всі бігали, там, де люди були. А коли я сюди приїхала, це відірване залізо, воно просто від вітру, шкребло по стінах. І оцей звук такий, як наче тут уже всі вимерли. І відчуття були, звісно, такі страшні.
Безумовно, у порівнянні з історіями з Бучі це здається нічим, але якщо розглядати кожну проблему окремо, то згадуючи 26 березня і сльози з блакитних очей моєї мами, мені настільки сильно хотілося, аби кожен, хто прийшов на нашу землю, тут і загинув.
Я не розумію цих людей, це не люди. Не люди, то, що вони зробили у нас, в Бучі, в Ірпені. У мене, ну, таких нема слів, да, що з ними можна робити, з цими людьми, які вони безмозглі, да, вони як, ну, дійсно говорять, вони як барани якісь, да, їм сказали то робити, це не люди, люди трошки думають. У них видно голова для того, щоб туди тільки їсти в ту голову. Не повезло нам з нашими, воно російською мовою, що таке сопредельне государство. Я їх навіть не хочу називати, як вони там називаються, да, сопредельне государство. Но ми Україна, а ми Україна, і ми вистоїмо, і ми переможемо.
Мій тато дуже сильна і відважна людина, яку усі знайомі і друзі дуже поважають. Він стільки усього також вклав в наш будинок.
Зараз досить гарні краєвиди відкриваються, ну, якщо в ту сторону дивитись. Нічого, щось буде в нас, будемо робити.
І наступного дня, після попадання ракети, приїхавши додому, потрапив під обстріл градів.
От десь я от на цьому місці був.
Та й так, як спочатку туди бігти, бачу, там батька нема, кума нема, тобто і розумію, що треба вже падати. Ось отут впав, отак його лежав, накрився. Перший, другий, отак воно таким каскадом пішло, ось там посічені. Людям лиха дуже багато тут наробили.
Мабуть, саме завдяки цьому я ще раз запевнилась, наскільки сильно я люблю усю свою родину. Загалом ця ситуація показала справжніх друзів нашої родини, які приїхали та допомогли розгрібати завал.
Війна особисто в мене відфільтрувала дуже багато людей. Лишніх. Я їх теж там вважав, мабуть, друзями. Вона відфільтрувала. І в нас якось вийшло, що ми з дружиною вдвоєм завжди все це тянули. Старостат, Білогородське ОТГ виділили там машини, трактора, да, щоб допомогти це вигрібати, робити. Пообіцяли, що будуть ну, допомагати якось це восстанавлювати. Ну, такі, знаєте, ці моменти, вони дуже цінні, варті, допомагають, надихають. Да? Тобто ти вже знаєш, яка, ну, хто є людина, яка.
Війна продовжується. Мої знайомі, друзі, рідні захищають нашу державу. І за абсолютно кожного з них я переймаюсь. Якою іноді ціною доводиться зрозуміти, що важливо жити тут і зараз, не відкладати все на завтра, оскільки просто воно може не настати.
Рідні, близькі, вони всі живі, здорові. А то будемо відбудовуватись. Все буде Україна у нас, так.
Я вважаю, що стосунки Росії з Україною наразі і найближчим часом точно будуть неможливі. Я перестала дивитись російських блогерів, оскільки мені просто гидко насправді. Вони засуджують те, що до їх нації погано ставляться європейці, але нічого не змінюють. Усі так звані лідери думок просто зникають, просто мовчки чекають, коли хтось вирішить за них, бо вони звикли споживати те, що їм дають. Мені доводилось спілкуватися з людиною з Росії під час війни. Хлопчик з Калінінграду. Він не підтримує те, що відбувається, але нічого й не каже так само. Я навчилась по звуку розрізняти, чий літак над нами летить, адже звучать вони по-різному. Дивлячись на зоряне небо вночі, я не дивлюсь на зорі, а перевіряю, чи не літає над нами нічого, і бачу по декілька дронів, які йдуть чіткою траєкторією, хоча виглядають як зірки.
Знаходимося на полі. Тут стояли наші хлопці. Ну, дружина ось готувала сніданок, вечерю ми їм привозили, щоб вони гаряче щось було.
Возили їм суп, борщ, ну, щось таке, тому що було реально дуже холодно і вогко.
Вони спали ось на землі, от як і є, тобто вони так і спали. Ну, ми старалися, що там ці сірадури приносили для того, хоча б, щоб їм тепліше було. Приносили одіяла якісь, теплий одяг.
Спочатку вони трошки остерігались нас, тому що не знали, хто і що, і щоб не було ніяких диверсій. Але як вже роззнайомились, то вже вони давали до себе підійти.
Украина – вільна, незалежна держава, в якій я народилась і буду жити. Кожен, хто віддав своє життя за свободу нашої держави, буде з нами до кінця в наших думках і світлих спогадах. Ми надзвичайно сильна духом нація, яка завжди була незламною. Нас віками намагались зламати, але станом на 2022 рік ми незалежні.
Ми переможемо якомога швидше, тому що за все це ми платимо людським життям.
То, що ми зараз показали з Другою армією світу, да? Тобто, я думаю, що дуже мало країн, які можуть таке зробити. Я думаю, що Украина – це так наша потужна, потужна країна, на яку буде рівнятися весь світ. То, що ми зробили, робимо і будемо робити. Слава Україні!
У будь-якому випадку винен агресор за всі смерті та гуманітарні катастрофи, за зруйновані міста і понівечені долі, за споплюжені надії та вимушені переселення. Відповідальність несе той, хто розпочав війну. За всі злочини, які Росія скоїла проти України, вона мусить заплатити. Украина обрала шлях свободи і незалежності. І за цей вибір вона платить дуже високу ціну.
Відтепер і назавжди слава Україні!